Якщо ви дуже багато часу проводите в положенні сидячи, працюєте або навчаєтесь, то ви просто обов'язково повинні виконувати цю просту вправу, яка зменшить у п'ятдесят-шістдесят відсотків ваші болі в попереку. Це дуже просто, але дуже мало хто це виконує. Отже, що нам потрібно зробити? По-перше, ми встаємо, випрямляємось і відводимо пряму ногу назад. Далі ми підкручуємо трошки таз і подаємо його вперед. Таким чином ви відчуєте дуже гарне розтягнення вверху вашого стегна, там де воно прикріпляється до тазу. Таким чином ми тримаємо тридцять секунд це напруження. Далі міняємо наші ноги і робимо те ж саме. Напруга повинна бути у двох варіантах, на двох ногах, і повинна бути напруга кожного разу, коли ви це робите. І ви чекаєте по тридцять секунд на кожну ногу, всього хвилина, і робимо так кожен час. Таким чином ми розтягуємо м'язи, які спазмуються, які укорочуються, якщо ми багато сидимо, м'язи згиначі стегна та клубово-поперековий м'яз, які в свою чергу провокують додаткову біль в спині. Тому якщо ви будете це робити, то ви просто нівелюєте ці болі в спині. Тому обов'язково пробуйте, виконуйте та бережіть себе.